Найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці Діви Марії про захист дітей, родину у скорботі та за мир. Звернення до Небесної Матері, яка завжди є нашою заступницею і берегинею. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь.
Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь.
Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь.
Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь.
Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь. Пресвята Владичице, збережи мою родину в єдності, даруй любов, мир і злагоду в домі нашому. Нехай Твоє благословення завжди буде з нами. Амінь.